Наші вітання вам з України. Нехай Господь поблагословить вас і наповнить ваше життя своєю святою присутністю. І хочемо поговорити на таку важливу тему, як досвід. Тому що насправді величезна є проблема, коли люди намагаються щось робити в своєму житті, спираючись невідомо на що. На якісь припущення, на якісь теорії, на якісь ідеї, на якісь е, вимисли, домисли і тому подібні речі, але не враховують досвід. І дуже добре, що можна вчитися у тих людей, які набули життєвий досвід, причому позитивний життєвий досвід, а не просто якийсь там аби було. І також дуже важливо розуміти, що коли люди діляться таким досвідом, то це треба приймати в чистому вигляді, а не намагатися щось вигадувати і щось викручувати, щось для себе знаходити, щоб полегшити чи пом'якшити собі життя. І найголовніше – це те, що таємниця щастя полягає у житті за духом. Тому що коли людина водиться тілом або живе своєю душею, то це призводить тільки до величезних страждань, страхітливого незадоволення і просто залишає людину обабіч повноцінного щасливого життя.
Так, душа людини, вона ніколи не заспокоїться, вона завжди незадоволена, що б ти їй не дав, їй завжди мало. І про це дуже багато написано в Біблії, і Давній Завіт, і Новий Завіт про це говорить. Тому Ісус і говорив, що ми не маємо жаліти свою душу, тому що якщо ми будемо жаліти свою душу, то ми втратимо її, ми не врятуємо її, і вона не втрапить до Царства Небесного. І навпаки, якщо ми її будемо не жаліти, а дійсно впокорювати її Духу, Духу Божому, то ми тоді врятуємо нашу душу. І дійсно дух, як і сказано в притчах, що дух є той внутрішній стержень людини, який і підтримує людину, який е, дійсно не дає е, зламатися. І цей наш людський дух, коли він з'єднаний з Духом Божим, то людина така, вона зовні виглядає, ну просто, наче в неї немає проблем, але всередині неї є міцний дух. Немає духа, коли в голові у нас є еволюція. Там немає Творця. А якщо немає Творця, то немає ніяких меж, немає моралі. І навпаки, коли ми створені, тоді є сенс життя, тоді є чіткі обмеження, тоді є розуміння добра і зла, і тоді є У кожного своя правда.
Поняття Гріха.
І можна робити безлад, хаос усюди. І навпаки, коли є розуміння, що ми творіння Божі, що ми недосконалі, тоді ми потребуємо а, Спасителя, тоді ми потребуємо нашого Господа Бога, тоді ми потребуємо Його Слово. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоби щодня вживати свіжий духовний хліб, який дійсно дає напрямок, дає наснагу, вказує на істинний, справжній, невмираючий сенс життя, який дає змогу не потрапити в глухий кут. І напишіть нам, якщо ви маєте потребу в духовному народженні, зростанні і в вивченні Слова Божого. Нехай Господь поблагословить вас. З Господом!